Перед дорогою — народний звичай. Як вирушали надовго, просили благословення в старих. Правили в церкві службу святому Миколаю, Михайлу або Пантелеймону. Старші на дорогу дарували хрестик або образок, кропили свяченою водою. Одягали новий одяг і наплітали в дорогу п'ять пар постолів. Заробітчани для доброї вдачі били об землю старі горшки і миски, пекли в дорогу хліб, а також балабушки й пироги. Неодмінно брали добрий шматок сала, клали в торбину ложку, щоб не голодувати в дорозі. Вибиралися з дому ранком, найкраще в суботу, аби не в понеділок, бо важкий день. Після того, як з усіма попрощаються, всі сідають, щоб все гарно було. На порозі ніколи не годиться прощатися, бо це не до добра. Лише скидають шапку, перехрестяться і кажуть: «Господи, стрічай мене». Як вийдуть, то зараз двері причиняють. Коли проводжали новобранця, бажали йому: нехай тобі доріжечка така, як комарів носок, а щоб скоріше повернувся з військової служби, треба, як він сяде на воза, з-під нього висмикнути по одній три соломинки і кинути назад себе. На воротах писали хреста, озиралися й промовляли: «Як у доброму здоров'ю з дому, так щоб благополучно й додому». Гарною прикметою вважалося, як дорогу хто-небудь перейде з повними відрами, а також перебіжить дорогу пес або лисиця. Побоювалися, як перебігав кіт чи заєць, тоді хукали в руку і ховали її за пазухою, або повертали кашкета назад козирком. І так переходили небезпечне місце. Старі проводжають до воріт, а молоді до околиці села. І довго стоять на одному місці, аж поки не стане подорожнього видно.